І.Павленко, «Від роду до роду», розділ четвертий, частина один крапка один, Карпилівська восьмирічка. Читає Nataliia Byzova. Тепер мені треба було подолати останню перешкоду на шляху до школи. Як вирватися з колгоспу? Усе залежало від райкому, адже я був членом партії, яка розпоряджалася своїми кадрами так, як вважала за потрібне. Пішов я на прийом до Стрільця. У передній кімнаті мене зустрів Насєка, його вірнопідданий помічник, з яким я був давно знайомий. Доповів йому, що закінчив інститут і хочу перейти на педагогічну роботу. Він узяв мою письмову заяву і пішов до Стрільця, а через кілька хвилин повернувся і сказав: «Зайнятий і прийняти не може». Через два чи три дні повторилося те ж саме. Що ж він хоч каже, запитую у Насєки. Ага, я тобі скажу, а ти потім йому повториш мої слова. Чесне піонерське, жартома запевняю його, не донесу. Я йому кажу: Павленко закінчив інститут і хоче перейти на педагогічну роботу. А він у відповідь: а ти запитай його, скільки йому ще треба інститутів закінчити, щоб він навчився чи вивчився на завідуючого фермою. Вийшов я ні з чим і задумався, чого хоче Стрілець? Одне мені було ясно, на вчительську роботу він мене не відпустить. Очевидно, я йому ще для чогось потрібен, тому він і відтягує зустріч зі мною до того часу, коли закінчиться комплектація шкіл, а потім продиктує мені свою волю, залишить на старій посаді або запропонує якусь нову. Хоч наш колгосп вважався середнячком, але я, як секретар парторганізації, був на хорошому рахунку. Регулярно проводив партійні збори, акуратно вів документацію, мої інформації і звіти у райком були змістовні і зразково оформлені. Я часто виступав на пленумах, активах і семінарах, де обмінювався досвідом партійної роботи і вносив пропозиції щодо її покращення. Свої статті на цю тему нерідко друкував у районній газеті. Але я розумів, що, незважаючи на мої знання і досвід, далі того посадового рівня, який я займав до останнього часу, мене з моїм минулим не пустять. Отак і будуть тримати там, де працювати треба багато, а отримувати мало. Директор семиріч... семирічної школи у нашому селі одержував тисячу триста карбованців на місяць, ходив у чистому костюмчику, мав час для рибалки і відпочинку на природі, а я у заношеному одязі день і ніч і шачив без вихідних за пустопорожні трудодні і сто шістдесят карбованців, яких ніколи не бачив, так як йшли вони то на штрафи за подохлі поросята на колгоспній фермі, то на облігації державної позики, то на передплату газет.
Вийшов я з райкому і попрямував до міського парку. Там опустився на лавку і став обмірковувати своє незавидне становище та шукати вихід із нього. У такій задумі і побачив мене гребінник Петро, науковий співробітник музею. Тривалий час він працював у райкомі партії і добре знав його кадрову політику. Ми з ним були колись добрими сусідами. Він помітив, що зі мною щось діється, і я відверто розповів йому про свої негаразди і одержав від нього таку пораду. Тебе стрілець з колгоспу не випустить, а якщо ти сам навідріз відмовишся від своєї посади, тебе виключать з партії і до роботи у школі не допустять. Але вихід є, причому законний – поїхати на педагогічну роботу в іншу область за направленням Міністерства освіти. Якщо у тебе воно буде, твою особову справу райком зобов'язаний вислати за місцем твого фахового трудовлаштування. Тебе учили п'ять років у педвузі, щоб ти навчав і виховував дітей. А секретарів парторганізації і заступників голів колгоспів хай готують собі партійні та сільськогосподарські органи. Я подякував за добру пораду і сказав, що, можливо, скористаюся нею. На Волині працювала вчителькою моя сестра Марія. Вона і мене не раз запрошувала до себе, і я вирішив їхати прямо до неї, не оббиваючи пороги Міністерства освіти, так як на це у мене вже не було часу. До початку занять у школах залишалося всього дві неділі. Якщо буде потрібно, думав я, то звернуся й до міністерства, але уже з нового місця роботи. Склав я одяг у чемодан, узяв необхідні документи і шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року залишив свої рідні Яшники і свою Полтавщину назавжди. Це була, мабуть, вимушена втеча від свого минулого, від учорашнього дня і від самого стрільця. Якщо доведеться відповідати за самовільний від'їзд, то так і скажу. Я двічі ходив до нього, і обидва рази він не прийняв мене. Що ж мені залишалося і далі сидіти з дипломом без роботи? Приїхав я до сестри у селище Олику Цуманського району. На другий день пішли ми з нею у районний відділ народної освіти, яким завідував Власенко, уроженець Чернігівщини. Прийняв він мене, можна сказати, з розпростертими руками. Тут після Бандерівщини раді були кожному східнякові, тим більше з вищою освітою. У школах катастрофічно не вистачало вчителів, і деякі предмети викладали вчорашні десятикласники. Показав я йому диплом і трудову книжку, де останній був запис про роботу у редакції, а також довідку з колгоспу, що працював парторгом і заступником голови правління. Написав заяву, автобіографію, заповнив анкету по обліку кадрів, в якій була графа і про перебування у полоні. Подивився він усе те і запропонував посаду директора восьмирічної школи у селі Хорлупи. Я сказав, що у школі не працював жодного дня і хотів би почати свою педагогічну діяльність з рядового вчителя.
Але він продовжував умовляти, мотивуючи тим, що у мене великий досвід керівної роботи, у тому числі партійної. В цей час зайшов до кабінету літній чоловік з сивиною на скронях. Це був директор Карпилівської восьмирічки Тислюк Іван Кіндратович. Власенко представив мене, і ми поручкалися. Дізнавшись, у чому справа, Тислюк почав просити, щоб мене направили до нього завучем. Але я погоджувався тільки рядовим. Нарешті зійшлися на тому, що перший місяць я буду вчителем, а потім стану завучем. Тільки на один рік, застеріг Власенко, а потім призначу директором школи. Цумань – селище міського типу, в якому проживало близько шести тисяч населення, зайнятого в основному на місцевому деревообробному комбінаті. Довкола розкинулися великі лісові масиви. У час війни у них базувалися загони Медведєва, Філюка, Прокопчука, Карасьова. Багаті вони також фауною. Водяться дикі свині, лосі, косулі, лисиці, зайці. У болотах і озерах повно риби. Влітку багато грибів і ягід, зокрема чорниці і малини. Карпилівка віддалена від райцентру всього на два кілометри, і ми з Теслюком дісталися до неї хвилин за двадцять. Дорога піщана, після дощів вона швидко просихала. Село невелике, біля двохсот дворів, але людей у ньому багато, особливо дітей. Справа у тому, що більшість його жителів – п'ятидесятники, які вважають аборти гріховними. Хати дерев'яні, рублені, криті переважно гонтом. Школа розміщена у двох будинках, теж дерев'яних, учнів біля трьохсот, є паралельні класи. Майже усі вчителі живуть у Цумані, в тому числі і директор з дружиною. Обов'язки завуча неохоче виконує вчителька російської мови і літератури Крук Ганна Іванівна, дружина бухгалтера колгоспу, яка переобтяжена чималим домашнім господарством. Знайшли ми квартиру біля школи, живуть чоловік з жінкою і дочка, восьмикласниця. Звичайна селянська хата з кухні двох кімнат. Менша для мене, столик, дерев'яне ліжко з постіллю і харчування теж їхнє. Школа завезе для мене машину дров і платитиме за квартиру сто карбованців, і я двісті карбованців. Це щомісяця. Оглянули школу. Один будинок дуже великий, продовгуватий, другий менший, квадратного типу, обидва старі, але ще міцні. Учительська кімната простора, окремі столи для директора і завуча, решта для вчителів. На стінах портрети Леніна і Хрущова, трохи нижче дошка оголошень і розклад уроків. Домовились і про мої навчальні години. Викладатиму я російську мову і літературу, а також географію. Набралося двадцять дві години по три-чотири уроки в день.
Моя зарплата складатиме вісімсот карбованців. Крім того, є вечірній десятий клас, в якому мені теж доведеться викладати російську літературу. Набіжить ще сто карбованців. А якщо стану завучем, то отримуватиму тисячу сто карбованців. Раніше такої зарплати у мене ще не було. На другий день привіз я з Олики свої чемоданні речі і почав ходити на роботу. До початку занять залишалося десять днів, і вчителів у школі ще не було. Прийде завуч Крук Ганна Іванівна, посидить годину-дві і йде додому. Вона і стала моїм першим наставником. Дала навчальні програми з географії, російської мови і літератури, а також зразки торішніх календарних планів, щоб я орієнтувався при плануванні програмового матеріалу на поточний рік. Усе те було теоретично знайоме з інституту, і я швидко склав власні календарні плани. Знав я також, як складати поурочні плани, але Ганна Іванівна і тут допомогла. Дала мені кілька методичних журналів, у яких були готові розробки уроків і ґрунтовні поради до їхнього проведення. З дев'ятнадцятого серпня я кожного дня йшов до школи. Зранку появлялися й деякі вчителі. Поговорять з годину про всякі сторонні речі і розходяться по домівках. А я залишався в учительській сам на сам, копався у методичній літературі, перечитував статті з досвіду роботи кращих вчителів по проведенню різних типів уроків. Ознайомився з минулорічним планом роботи школи, а також з виховними планами класних керівників, які знаходив у шафах. У такий спосіб я поступово розкривав для себе зміст навчально-виховного процесу у школі і визначив своє місце у ньому. За тиждень до початку навчального року побував на районній конференції вчителів. На ній були присутні усі члени бюро райкому партії, а також деякі керівники підприємств і колгоспів. Треба сказати, що у західних областях на той час партійні організації були слабкі і малочисельні, і вчителі вважалися основною силою, на яку можна було покластися в ідейно-виховній роботі серед населення. Тому увага до них була підвищеною і в якійсь мірі запобігливою. Основну доповідь почитав перший секретар райкому Вінник. Точно її назву я вже забув, щось стандартно, бюрократичне про завдання педагогічних колективів у світлі рішень <clears throat> Це ка ка пе ер ес у подальшій перебудові школи та посиленню її ролі у комуністичному вихованні підростаючого покоління. З другою доповіддю виступив завідуючий райвно Власенко. Він зробив ґрунтовний аналіз навчально-виховної роботи у районі, називав кращі і гірші школи, передових і відстаючих учителів. Усе те було для мене нове і незнайоме. Через день після конференції директор школи скликав педраду.
Перед її початком він представив мене педагогічному колективу. Обговорювалися основні завдання на новий навчальний рік. У кінці директор оголосив розподіл годин між учителями. Заперечень чи незгод не було. Очевидно, це питання попередньо було узгоджене. Педколектив складався із чотирнадцяти вчителів, з них чоловіків чотири, директор, я, викладач французької мови і викладач фізкультури та праці у майстерні. У Карпилівці проживають троє – завуч, біолог і вчителька молодших класів. Решта – заробітчани з Цумані, що негативно відбивається на позакласній та позашкільній роботі з учнями. По закінченню уроків усі цуманці на чолі з директором поспішають додому, і життя у школі фактично завмирає. Директор школи Теслюк Іван Кіндратович уже підтоптаний літній чоловік. Зовні він більше скидався на сільського дядька, ніж на вчителя. Ходив у приношеному і не завжди прасованому одязі, волосся на голові давно не стрижене й розкуйовджене. Родом він був із східних областей. Ще до війни закінчив стаціонарне педучилище і заочно учительський інститут з дворічним терміном навчання. Отже, мав незакінчену вищу освіту. Викладав історію, але як, сказати не можу, на уроках я у нього не був. Завуч Крук Ганна Іванівна скаржилась мені, що працювати їй важко. Усі після уроків йдуть додому, а їй доводиться залишатися для контролю за виховними годинами, які зводяться в основному до розборок, поведінки та аналізу успішності у класах. Особливо важко вести піонерську роботу, так як більшість учнів є дітьми віруючих п'ятидесятників і червоних галстуків не носять. Майже усі вчителі із вищою і середньою спеціальною освітою. Викладач французької мови ніяких дипломів не мав, але знав свій предмет добре. Після революції він з батьками емігрував до Франції і там закінчив середню школу. Учитель фізкультури і праці теж мав загальну середню освіту. В армії був у званні старшого сержанта і добре грав у волейбол. Працював раніше на деревообробному комбінаті, де набув столярних навичок і тепер передавав їх учням. Перед самим початком навчального року захворіла дитина у вчительки математики, і вона відмовилась від керівництва п'ятим класом. Директор попросив мене замінити її на місяць. Я погодився, але треба було негайно спланувати виховну роботу у цьому класі. Узяв я торішній журнал, познайомився заочно з учнями, поговорив з бувшим класоводом, переглянув також виховні плани інших класних керівників, після чого за один день спланував виховні заходи на перше півріччя навчального року.